У міській раді відбулось зібрання департаменту житлово-комунального господарства та голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. На зустрічі обговорили ключові аспекти весняного двомісячника чистоти, який вже традиційно проводиться щороку. Директор департаменту нагадав, що участь у заходах із благоустрою – обов'язок кожної громади, й О С Б Б мають активно долучатись до прибирання території навколо своїх будинків.
Це також стосується і всіх О С Б Б. Тому, що таке чисте довкілля, кожен з представників О С Б Б розуміє. І тому ви також є потреба, щоб ви також прибрали територію, ну, все довели до ладу.
У продовження цієї теми начальниця відділу благоустрою міста Юлія Сівей наголосила на важливості дотримання правил утримання прибудинкової території, зокрема щодо чистоти, озеленення та збору сміття.
Всі суб'єкти господарювання, суб'єкти господарської діяльності е, повинні прибирати прилеглу територію. Що означає прибирати? Тобто це територія не ваша, це територія загального користування, це міська, але по закону ми її підмітаємо, очищаємо, проводимо скелетну розчистку дерев і косимо травичку. Сухостій також збираємо.
Представник Д С Н С акцентував увагу на безпеці під час виконання робіт.
Деякі громадяни нехтують правилами, викидуючи з балконів сірники, недопалки, це створює пожежі. Будете збирати ту суху траву, в ніякому разі її не випалювати. За випалювання сухої рослинності передбачений штраф. Паралельно з тим, не тільки придомова територія на вас покладається, а так само шляхи евакуації, тобто доступи до дахів. Якщо вже вони закриті, ставте бірку, вказуйте номер телефона, контактного лиця, в якого є ключі, які зможуть відкрити в необхідний час.
Крім того, рятувальник нагадав, що мешканці повинні постійно забезпечувати вільний проїзд для машин екстреної допомоги. Головною темою зустрічі стали заборгованості мешканців перед комунальними підприємствами. Керівник міського водоканалу Максим Мазуренко повідомив, що в місті впроваджується нова система під назвою «Кріт», яка дозволяє індивідуально перекривати каналізацію боржникам без втручання в систему будинку загалом.
Зараз у нас проводиться робота з е, приватною фірмою, е, з якою ми, ну, ведемо зараз перемовини і з'ясовуємо, на яких обставинах і юридичних формах ми будемо працювати щодо відключення каналізаційних мереж в багатоквартирних домівках. Це стосується саме індивідуальні відключення.
Водночас представники департаменту підкреслили, на кожному комунальному підприємстві діє можливість реструктуризації боргу, що дозволяє уникнути крайніх заходів у разі вчасного звернення. На завершення директор департаменту подякував присутнім за активність та закликав не лише стежити за благоустроєм, а й спільно формувати культуру відповідального ставлення до спільного майна та середовища проживання. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.